Увага! Важлива інформація. дев'яносто відсотків глядачів мене дивляться без підписки. Давайте зменшимо верхній показник хоча б на десять відсотків. Вам не важко, а мені приємно. Вітаю всіх, і це відео з повним відеооглядом мого саморобного набору для виживання. Даний набір для виживання у мене лежить ще з літа дві тисячі двадцять першого року, тобто ми можемо зробити висновок, що цьому проекту уже більше як півтора року. Як відомо, зараз в Україні йде війна, і зараз самий час знімати на такі речі відеоогляди. А усіх прокремлівських ботів, які зараз будуть строчити в коментарях, я лише відправлю в бан, тому що вони мене вже задовбали. Ну що ж, починаємо наш огляд. Ну що ж, почнемо з того, що мій набір для виживання знаходиться у звичайній картонній коробці. Як бачите, вона ось таким от чином дуже легко закривається і ось таким чином відкривається. Всі ті предмети, які в ньому знаходяться, можна поділити на вісім груп. Перше – це засоби від комах, друге – це серветки, третє – те, що стосується вогню, четверте – це засоби навігації, п'яте – це колючі ріжучі предмети, шосте – це засоби, якщо можна так сказати, особистої гігієни, сьоме – це те, що стосується першої медичної допомоги і загалом нашої такої дикої медицини, якщо можна так сказати, і останнє – це вже інші предмети. Ну що ж, давайте розглянемо кожну з цих груп. Першою іде, як ви вже могли почути, колючі ріжучі засоби. Із них ми можемо взяти, ну, ось такий доволі непоганий ножик, в якому є відкривашка, що немаловажливо, а також є ось такий чохол, який ось таким чином накручується. Вдобавок до нього йде ще ось такий різак мініатюрний, який я зробив із леза для точилки. В нього теж є свій чохол. Другими йдуть засоби особистої гігієни. Як бачите, тут є мило, ватні палички, волога серветка і гель для душу, як не дивно. Третя група – це засоби навігації. Тут всього один предмет, і це компас. Як бачите, я розблокував стрілку, і оранжева стрілка відповідає за північ. А інша стрілка, тобто ніяка стрілка, вона відповідає за південь. Як бачите, там знаходиться північ, а там знаходиться південь. Ось таким чином я заблокував стрілку. Четверта група – це група інших предметів. Тут, як бачите, є мідний дріт. Тут є також канат, ось такий от маленький. Є також нитка.
П'яте – це все, що стосується вогню і світла. Як бачите, із цих предметів виділяються сірники. Вони є як і звичайні, ось такі стандартні сірники, так і ось такі химерні, які зроблені з паперу. До них є чиркало додаткове. Ось так. В цій групі також є ліхтарик, ось такий, який світить дуже яскраво, навіть в денну пору. Тут є також свічка, як бачите, і сухе горюче, одна таблетка, яку можна поділити на чотири четверті. Шосте – це все, що стосується медицини. Тут є бинт, як бачите, стерильний, запакований. Таблетки для знезаражування води, ось такі. Коробок, в якому, помімо іншого, знаходиться активоване вугілля. Також до цієї групи належить ось такий флакон від ліків, в якому знаходиться спирт, звичайний медичний спирт. Як бачите, тут в нього є ось така ще герметична кришка. Ну і не забуваємо про вату. Сьома група – це серветки. Тут є звичайний туалетний папір, звичайна суха серветка, на цьому ми не будемо зупинятися. А ось наш паперовий рушник є вже дуже цікавою штучкою. Тому що він запакований, по-перше, в ось таку от паперову упаковку, а по-друге, я його взяв з американського сухпайка. Ну і остання група предметів – це засоби від комарів. Тут є ось такий от лосьйон кульковий і таблетки від комарів. Ну ось, як бачите, ось так в повному комплекті виглядає мій набір для виживання. А тепер давайте його зберемо. Ну а після перегляду відео не забувайте виконувати стандартні ютуберські прохання. Це поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на мій канал, якщо не хочете пропустити нові відео. У найближчий час вони можуть виходити доволі часто. З вами був Кіріл, всього найкращого і всім до побачення.